Справжня капсула часу. Toyota RAV4, третій рік випуску. Одна власниця салону, техпаспорт в старому форматі, ось показує колега. Це просто якась, не знаю, це наче якийсь єдинорог саме настоящий серед автомобілів. Що ми маємо по комплектації? Це двохлітровий бензин. Комплектація у нас автомат, всі електростеклоподйомники, мультикермо. Увага, у нас іде клімат-контроль, мультимедіа, пробіг 137 тисяч кілометрів.
134, ти помилився трошки.
134, 134, але він рідний, саме головне. Позаду теж дуже багато місця. Є вішалка навіть з тих времен старих, коли такі ще ставили в автомобілі, щоб вішати там своє пальто. Позаду теж дуже багато місця. Багажник. Багажник дуже міський. Авто реально в стані, в ходу, максимально приємно. Двигун працює рівно, ніяких помилок нема, ходовка все чітко. Коротше, справжній єдинорог. Ось так виглядає по кругу автомобіль. Кому цікава така машинка, всі деталі у нас там от за телефоном.
Нагадаю, машина офіційна з однією власницею з салону.
Офіційна, да.
Ніде нічого не фарбовано і в стані, в яких просто ніде немає. Просто приїжджайте, просто дивіться, машина в такому стані, що її просто можна ложити в колекцію. Ставити, точніше.